П'ятниця, двадцять сьоме вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Постраждали четверо людей. Під завалами шукають ще чотирьох. З самого ранку ворог атакував Кривий Ріг. Ракетою поцілив просто по районному управлінню поліції. Триває пошуково-рятувальна операція.
Пряме влучання в адміністративну будівлю, йде пошуково-рятувальна операція. По постраждалим потім, але є ті, що вже в, на операційному столі.
Вночі ж росіяни атакували Дніпро. Опівночі містяни прокинулися від гучного вибуху. Вороже залізяче вгатило по території промислового об'єкту. Там зайнялася сильна пожежа. Її загасили рятувальники, обійшлося без жертв. Не полишають росіяни атакувати і Нікопольщину. По райцентру і Марганецькій громаді застосували дрон «Камікадзе» та важку артилерію. Понівечена міська інфраструктура, люди вціліли. Троє загиблих і одинадцять постраждалих, серед яких дитина. Вночі росіяни вдарили дронами і по Ізмаїлу на Одещині. Внаслідок атаки пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, будівлі, автівки. Спалахнуло і кілька пожеж, які оперативно загасили вогнеборці. Вже о п'ятій ранку армія ер еф вдарила керованими авіабомбами по Херсонщині. Постраждали четверо людей. Зокрема, чотирирічний хлопчик, у нього вибухова травма та контузія. Інших постраждалих ушпиталили з вибуховими травмами до лікарні. Працюють попри пекельну посуху та загрозу російських обстрілів. На Криворіжжі у розпалі посівна. Цьогоріч вона найтяжча за останні двадцять років. Все через погодні умови. Обладнання не витримує сухої, наче камінь землі. Чи вистачає рук та на які культури роблять ставку аграрії? Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Чергова російська ракета, яка була виявлена на території Криворізького району.
Увага! Вибух!
Третій рік повномасштабної аграрії на Криворіжжі працюють в умовах бойових дій.
І ракети є, і воронки є під ракет, уламки.
Цьогоріч на заваді й пекельна спека.
Такої складної метеорологічної ситуації ще не було за ці двадцять два роки.
Як люди справляються там, де не витримує техніка? З Криворіжжя наш репортаж. На Криворіжжі осіння посівна у розпалі. З майже дев'ятисот тисяч гектарів полів у планах засіяти озимими шістдесят відсотків. На цьому полі зростатиме пшениця. Анатолій – тракторист у четвертому поколінні.
Це починає шуміти, або це болтатись по сторонам.
Каже, цьогоріч ґрунт твердий, наче каміння. Часто техніку доводиться ремонтувати просто у полі.
Підшипник там почав хрустіти, ми його замінюємо на місці і продовжуємо роботу.
Серйозних дощів не було понад три місяці, кажуть аграрії. І це вже позначилось на літньому врожаї.
В прошлому році ми збирали в середньому дві з половиною тонни з гектара, то в цьому році півтори тільки.
Дошкуляють й обстріли окупантів. На полях регулярно знаходять уламки ракет і шахедів. Їх знешкоджують вибухотехніки.
Увага! Вибух!
А прифронтові Грушівську та Зеленодольську громади окупанти обстрілюють з артилерії та еф пі ві-дронів.
Долітає і ствольна артилерія, і F P V-дрони частенько залітають на нашу територію. Але незважаючи на це все, сільхозвиробники обробили і засіяли всю територію Грушівської і Зеленодольської громади, поля оброблені, жодного поля з бур'яном ви не побачите на нашій території.
Нині ж аграрії працюють цілодобово у дві зміни, тільки й встигають засипати в техніку добрива та насіння.
Там стоїть от, от насос, і там транспортерна лента, гідравлічний насос стоїть.
Завантажуємо добре в дві тони, зерна беремо приблизно три з половиною тони.
Але рук вистачає, кажуть, на підприємстві з сорока восьми працівників шестеро вступили до лав зе ес у. Їх замінили пенсіонери, багато заброньовані.
Ті працівники, які зараз зараз працюють, ми їх бронюємо. Нинішня ситуація дозволяє, щоб аграрні, аграрії бронювали до п'ятдесяти відсотків від загальної кількості людей.
Сіють озимі – пшеницю, ячмінь та рапс. Чи переживуть вони посуху, а потім холоди, буде відомо через дев'ять місяців.
Це буде вже іюнь двадцять п'ятого року. Прорости, покущиться, перезимувати. Весною ми їх підкормимо і будемо ждати урожаю.
Цьогоріч посівна триватиме до початку жовтня. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Понад тридцять гектарів знищено протягом доби. Вогнеборці отримали п'ятдесят шість викликів на займання в екосистемах, ліквідовано лісову пожежу, займання сухої рослинності та загоряння сміття. Більшість випадків сталося через людську недбалість. Рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки, не спалювати суху рослинність та сміття. Нагадують, за шкоду, завдану довкіллю, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Обіцяють грошову допомогу від держави, а потім зламують сторінку. Кіберполіція застерігає українців від шахрайства у месенджері Телеграм. Злочинці зламують облікові записи та розсилають їх контактам повідомлення із фішинговими посиланнями. Так отримують банківські дані потерпілих. Кіберполіція закликає не надавати стороннім персональні банківські дані та не довіряти сумнівним повідомленням.
Перший бій і одразу танковий. Дніпрянин Ілля в лавах сто двадцять восьмої бригади Т Р О З С У захищає кордони України із вісімнадцяти років. За цей час виріс аж до командира мінометного розрахунку і дає жару окупантам на фронті. Про шлях від водія до командира та про запеклі бої з окупантами поділився із нашою знімальною групою. Подробиці далі у сюжеті.
Йому двадцять один, а він вже командир мінометного розрахунку. Ілля розповідає, у війську вже два з половиною роки. Пішов захищати нашу країну у перші дні повномасштабної. Та й то, згадує, без пригод не обійшлося.
Спочатку, звісно, мене ніхто не хотів брати. Прийшов спочатку в воєнкомат. Питаю, типу, що ти прийшов? Та прийшов, сюди ж війна почалась, служить. Та давай воєнник, нема воєнника, а звання, нема звання. А, ну так, скільки тобі років? вісімнадцять, так іди звідси.
Після чергової спроби Ілля не здався та продовжив оббивати пороги комплектаційних центрів, допоки долю не вирішив випадок.
На третій день знову ж іду. І тут вилітає ірокез, каже, мені потрібні водії. Я ж зразу А Б Ц підходить, підходить, погнали.
Так, хлопець до війська пішов водієм і опановував паралельно професію мінометника. Буквально з нуля Іллю навчив його колишній командир. І вже у квітні дві тисячі двадцять другого року військово відправився на бойове завдання на Донеччині. Згадує, вже у першому бою довелося протистояти російському танку.
Ми приїжджаємо, же ж давай далі окапуватися. Біжать стугністи, кричать, що ви там робите, там танки їздять. Я дивлюсь, стугністи пішли стріляти, ну воно ж цікаво.
Так Ілля стрімко опановував нові знання і впевнено крокував кар'єрними сходами у лавах військових.
Підняли мене до обслуги міномета, потім до навідника наводка давалась, і на даний момент вже командир розрахунку.
На цій посаді, розповідає, треба тримати все під контролем та відповідати буквально за всіх. Хлопцю й досі допомагає у цьому його шпаргалки.
Тут бусоль, це послідовність, як її орієнтувати. Є основний напрямок, основна точка наводки, запасна, ночна точка наводки, калібр міномета, ціль, міна, приціл, кутомір і розхід Б К. Треба завжди вести.
Без бусолі, пояснює Ілля, втрати окупантів були б менші. Тому це один з найцінніших для мінометника інструментів, адже завдяки їй вони наводять міномети на ворожі цілі.
Спочатку у нас налаштовується булька, по центру виставляється, потім магнітну стрілку. Далі ми беремо орієнтир і вибираємо похибку. Повертаємо назад на орієнтир, вибираємо основний напрямок, прокручуємо її. І коли вона вже на нулю, наводимо на міномет і даємо числа червоної шкали.
За собою Ілля привів і свого друга Дмитра, який тепер працює навідником у розрахунку.
Хотів до лав З С У, та й Просто сидів, нічого не робив, мені подзвонили, сказали, типу, не хочеш, у нас місця з- з- звільнились. Сказав, ну пішли, і все. Тут все це разом і завжди. Оце. <laughs> Дім, робота, друзі. От там воно все по, в окремих частинах, а тут все все разом.
За той час, поки Дмитро у війську, каже, війна змінилась кардинально.
То я прийшов з початку двадцять третього року, можна було якось адаптуватись легко. І все поступово приходило до того, що зараз. Тоді не було стільки дронів, F P V у Русні ще не було.
Найтяжчі бої точилися саме у Старомайорську, згадують хлопці. Там росіяни нещадно гатили і вдень, і вночі.
Тільки що накрили. Машина, пряме попадання, горить.
Під час одного із завдань сильно постраждав і їхній побратим Ярослав.
Дуже багато е, сиділо бойових засобів від мінометів, С П Г. Ну, насичена була посадка забита. Ну, тобто, а під просто почали плановий обстріл. Ну, куди б вони не попали, вони б попали. Прибігаємо в укриття, воно хвилини дві, і приход.
Славік, рятуй, як можеш цю руку, будь ласка. Відвоювався. Пробачте, друзі, скільки зміг.
Ряди мінометників у розрахунку Іллі поповнились. Серед новеньких тут Тимур. Один за одного хлопці горою. Кажуть, вже як справжня родина.
Саме несподіване і саме страшне, грубо говоря, це вот цей перший крок, грубо говоря. Вот. І для мене було важливо, хто поряд, вот эти вот ці люди. Вот, і, а когда сюда уже попал, то есть для меня это было откровение. Ну, мені дуже подобаються ці хлопці. Всі добровольці, харизматики, дуже різні, але дуже, ну, ну, дійсно круті.
Зараз хлопців перенаправили на запорізький напрямок. Тут вони навчаються нищити ворога, виходять на бойові завдання та облаштовують свій побут.
Дах, ну, так, ну, в таком становище все было. Ну и вот, грубо говоря, вот мы сделали, вот, вот те, що, ну, є вже чуть-чуть, ну, дороблено. Ну и вот такое, ну, все-все было паутина, земля на полу, проваленная крыша. Сейчас уже как-то все спокойно здесь живем.
Найголовніше, кажуть, прикладуть всі зусилля, аби перемога України була якнайшвидше.
Мрію про те, щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року та, можливо, коли розпадеться наша сусідня страна, братський народ наш, так сказати, то, може, якісь землі перейдуть ще й до нас.
А наш герой вже навіть будує плани після довгоочікуваної перемоги.
А сам піду десь додому, буду відпочивати. А потім, як все розбереться, тут може і підпишу теж контракт, до нього прийду назад.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.